Вітаю! Ми продовжуємо наш курс зростання в Христі. Сьогодні у нас буде дві теми. Спочатку тема 3 «Прийміть панування Христа». І у ваших конспектах на сторінці 10 є гарненький малюночок. Подивіться, будь ласка. Я, правда, не знаю, наскільки ви дружите з велосипедами. Я люблю на них їздити, але зовсім в них не розбираюся. Але на малюнку намальоване колесо. Отам в центрі вісь, до якої кріпиться колесо, це Христос, в боки розходяться спиці. Для мене, коли я дивлюсь на цей малюнок, я перш за все бачу Христа, хрест. По вертикалі це стосунки з Богом, по горизонталі це стосунки з людьми. І в ідеалі в кожного з нас вони мають бути в порядку. І основою все-таки для того, щоб хрест стояв, є вертикаль. Це мої стосунки з Богом, стосунки з Богом через молитву, коли я виливаю йому, що є в мене, коли я раджуся з ним, і через слово, коли я можу пізнавати його, його характер, і він може мені говорити, відкриваючи щось, показуючи щось. Але чому добре говорити про колесо? Я думаю, вам вдавалося бачити колеса, які не прикріплені до вісі, які ти його зачепив, і він полетів куди хочеш. Такий колесо, яке гуляє саме по собі. Поки ми жили без Христа, ми були такими. Але важливо для людини насправді довіритись Богу і піти за ним. Тому й тема «Прийміть панування Христа». Основне місце, на яке ми опираємось в Біблії, яке говорить про спасіння, воно є так само в вашому конспекті, Римлянам 10, 9, 9. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо до праведності, а устами сповідуємо до спасіння. І отут цікаво, я хочу якраз з вами розглянути першу частину цього вірша. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Ми говоримо навіть, багато людей говорять молитву покаяння, але чи усвідомлюють вони, що таке визнати Бога Господом? Слово «Господь» в даний час в українській мові, воно використовується тільки стосовно Бога. Колись воно використовувалося стосовно людей, але зараз воно використовується тільки стосовно Бога, і воно означає те, що Мова йде про того, хто є повним господарем, кому ми повністю належимо, кому ми повністю довіряємося. І я знаю, що для багатьох людей страшнувато сказати, що я довіряюся Господу. А раптом щось не те. А раптом він для мене щось зле задумав. І колись в мене таке, я пам'ятаю, коли я прийшла в церкву багато років тому, в мене було десь, знаєте, там всі говорять, як добре жити з Богом, як гарно, що Ісус Господь. А в мене десь отам, от, знаєте, сказати, хай буде воля твоя, десь в спині страшок, а раптом там щось погане. І те, що мені допомогло звільнитися від цього страшку, я прочитала, у вас немає, здається, цього місця в конспекті, Римлянам 12 розділ, 2 вірш. Там написано, що воля Божа, Римлянам 12:2, воля Божа є добро, приємність і досконалість. Тобто Бог ніколи не планує для вас того, що буде для вас злим, що буде для вас супернеприємним. І все, що він робить, воно досконале. Там немає навіть до чого докопатися, воно йде ідеальне. І коли мова йде про те, щоб дозволити Ісусу бути Господом, щоб дозволити Богу бути Господом вашого життя, мова саме про те, що ви довіряєтесь такому Богу, воля якого тільки на добро для вас, результат її завжди приємний, і вона досконала. Мені здається, що такому Богу можна довіряти. Його воля не переламати руки, ноги, не розбити життя, не скалічити. Він зовсім інший. І я думаю, на попередньому уроці пастор говорив, що у вас є конспект, тому на кожній деталі конспекту я не буду зупинятися, ви вмієте читати, ви здібні люди. Тому я хочу зупинитися саме на пануванні Христа. У вас в конспекті є дуже цікава історія. Я її коли перший раз прочитала, я вже якийсь період була в церкві, але вона мене заставила задуматись. Зазвичай, коли ми приходимо до Бога, в нас свої уявлення. Ми дізнаємося, о, ну, треба молитися, треба читати Біблію, треба ходити в церкву. Добре, я неділю для цього виділю. А все інше моє життя – це моє життя. Не лізьте туди. І це подібне до того, як чоловік запросив в гості Ісуса до себе. Ну, от як ми його запрошуємо в своє життя. Зазвичай, куди ми ведемо гостей? На вітальню. Там нас прибрано, там нас гарно. У добрих господинь там навіть в шафі є місце, куди гості можуть скласти свої речі. Ісус зайшов. Раптом двері постукали. Відкривати завжди йде господар, правда ж?
Ввірвався диявол, перевернув все вверх дном, але не зайшов лише в одну кімнату. Він просто не міг зайти в ту кімнату. Я думаю, ви одразу здогадалися, що мова про ту кімнату, де був Ісус. І коли диявол, начудивши, вийшов за двері, людина побита, змучена, заповзла в кімнату, де був Ісус, і каже: як ти міг? Де ти? Ти Бог? Де ти був? Чому зі мною оце все сталося? Як ти на це все дивився? Ісус каже: послухай, там, де ти мені дозволив бути, подивись як. Все чисто, все прибрано, все гарно. Чоловік подумав, зважив і вирішив довірити всі житлові кімнати. Не знаю, чому там в нього, не знаю, кладовка, знаєте, там підвал, чому він не довірив Ісусу. Може, там консервація десь бахнула, банки поздувалися, картопля не так була розкладена. Пройшов час, знову стук в двері. Чоловік все-таки відчував себе господарем і тому пішов відкривати він. Диявол не заскочив ні в одну житлову кімнату. Він проскочив в господарські кімнати, там вже все було. Сирий вінегрет літав. Все було вверх дном. Коли чоловік повернувся до Ісуса, він вже не задавав питань. Він зрозумів, що сталося насправді. І він сказав: Господи, я не буду ховати нічого. Я довіряю тобі все своє життя. Мій дім – це твій дім. Відчувай себе тут господарем. Через певний час знову тук, тук, тук. Ісусу дозволили бути господарем. Відчинив він. Того, хто був за дверима, одразу здуло. Знаєте, ми ніби саму історію логічно сприймаємо, все розуміємо, але наскільки твоє життя, зваж, не відповідай мені, дай відповідь собі, наскільки твоє життя сьогодні, на якій стадії? Ісус просто гість? Ти сказав йому: не лізь в мою роботу, не лізь в мої стосунки з чоловіком, не лізь в мої стосунки з батьками, не лізь в моє інтимне життя. І потім у нас виникає питання, тому що там, де немає Ісуса, проблеми все одно будуть. Я хочу сказати, знаєте, насправді, коли ми приходимо до Бога, це не значить, що проблем взагалі не буде. Ми ходимо в цьому світі, і проблеми будуть виникати. Але питання в тому, що коли ми довірили Господу своє життя, ми в цих проблемах не самі. Він йде з нами. Я пам'ятаю, колись я прочитала історію, я не пам'ятаю, чи це був сон, чи це було видіння одного чоловіка. Він бачив, поряд з ним був Ісус, і він бачив своє життя минуле, як сліди.
І він розумів періоди в цих слідах, коли який період він проходив. І він дивиться в той момент, де йому було найважче. І розуміє, якщо до того дві пари слідів, він йшов і поряд з ним йшов Бог, то в той момент, коли йому було найтяжче, там лише одна пара слідів. І чоловік повертається до Бога, каже, як ти міг? Як ти міг залишити мене в той момент, коли мені було так тяжко? Бог відповідає, каже, подивись уважно, чиї то сліди? То мої сліди, то я йшов, а тебе ніс на руках, тому що ти не міг. Коли ми сьогодні зустрічаємось з проблемами і насправді довірили своє життя Богу, Він нас пронесе, Він нас проведе. Він хоче це зробити і з іншими. Я думаю, насправді, знаєте, ну, не те, що знаючи серце Бога, десь догадуючись, яке воно, я думаю, що важко було всидіти в тій кімнаті, коли він розумів, що диявол робить там. Богу важко, коли ти ніби запросив його в своє життя, а в тебе проблеми в тих сферах, які ти йому не довірив. Він хоче, але він чекає твого дозволу. Хтось сказав, що Бог, він як джентльмен. Він дозволить. Якщо ти хочеш сама виходити з машини, якщо ти хочеш сама відкривати перед собою двері, якщо ти сама хочеш одягатися, він тобі це дозволить. Але якщо ти хочеш прийняти турботу про тебе, він буде турбуватися. Тому, коли сьогодні мова йде про наше життя, так, перший малюночок. Для мене це все-таки хрест. Ми маємо стосунки з Богом, ми молимось, ми не ховаємось від Нього. Ми виливаємо Йому все, що є в нашому серці, ми ставимо перед Ним всі питання, які в нас виникають. Ми читаємо Біблію, пізнаючи Його Слово, як лист від Нього. І маючи цю основу, ми далі будуємо стосунки з людьми. В центрі всього залишається Христос. І оскільки багато, багато, багато всього, давайте подивимось на практичні кроки, які повинні бути в житті людини. Перш за все, якщо ти сьогодні слухаєш і ти розумієш, що Ісус поки що в тебе тільки на вітальні, або, можливо, він вже в всіх кімнатах, ти вже не боїшся запустити його в спальню, ти не боїшся його запустити на кухню. А чи відкрита твоя кладовка для нього? Чи відкритий підвал для нього? Чи відкриті твої стосунки з начальником і колегами? Чи відкриті твої стосунки з батьками, з братами, сестрами? Чи відкриті для нього твої стосунки з чоловіком, з дітьми, з дружиною?
Бог сьогодні готовий діяти в кожній сфері вашого життя. Він готовий чинити свою волю, здійснювати добру, приємну і досконалу в кожній сфері вашого життя. І те, чого я прошу, довірте йому. Це я прошу. Знаєте, я за той час, як я живу з Богом, переконалася, що це найкраще. Я можу пнутися, дутися, старатися, йти проти волі Божої, думаючи, що так краще. Але коли я довіряюся, коли я кажу: Боже, я знаю, я пробувала, я не хочу сама. Господи, нехай здійсниться Твоя воля, нехай я її не до кінця на даний момент розумію, але я довіряю її Тобі. І я бачу з досвіду, як приходить його світло. Кожен день, знаєте, я вирішила колись для себе, що кожен день я починаю з того, що я кажу: добрий ранок Богу. Не чоловікові, не дітям, не проблемам. Я кажу: добрий ранок Богу. Я кажу: дякую Боже, що я сьогодні прокинулась, що ти був зі мною. Я довіряю цей день тобі. Пішли по ньому разом. Оце от той перший пункт, який у вас в конспекті написаний. Вирішить повністю підпорядкувати все своє життя Богу. Це перше рішення. Ви передивилися, от як в тій історії. Ви передивилися, ви подумали, або це кінець 11-ї сторінки, або це початок 12-ї сторінки в ваших конспектах. Кроки до панування Христа у вашому житті. Вирішіть повністю підпорядкувати все своє життя Богу. Не ховайте від нього нічого. Просто немає сенсу. Насправді Бог бачить вас, коли ви при повному марафеті виходите до людей. І Він бачить вас, коли ви, допустимо, заходите в туалет. Він і там готовий вам допомагати. Цікаво. Насправді від його очей не сховане нічого. Колись Давид каже, куди я піду від духа твого? На небо ти там, спущусь під землю, в глибину морську, і там ти, і там очі твої бачать мене. Тобто він бачить вас скрізь. Ви не сховаєтесь від нього, насправді, ви відкриті перед його очима. Але тут питання більше довіри, чи довіряєте ви йому? Далі, щодня в молитві посвячення віддайте Богу себе та своє життя. Кожну сферу, кожну ситуацію, кожне питання. Знаєте, люди складають великі списки, що вони планують. Це дуже добре. Але важливо, щоб ці списки, в ці плани запустили Бога. Коли ви собі накидуєте, що ви маєте зробити. А в той момент, знаєте, так само, от що значить запустити Бога в свої плани і свій день? Деколи ви можете планувати собі, що ви вийдете з дому, скажімо, там о 15:15 кудись. І ви все зробили для того, аби вийти в 15:15. 15:20, 15:25, а ви все ще в хаті.
То дитина підбігла, то кіт підскочив, то склянка випала з рук. Знаєте, є такі моменти, коли вони траплялися в моєму житті, я завжди бачила, що в результаті Бог мене від чогось вберіг. Я думаю, що дуже сильно хвилювалися і плакали ті, хто свого часу не встигли на Титанік. У нас в Радянському Союзі був, здається, адмірал Нахімов, який так само затонув. І теж там тоді, коли останнє плавання було того корабля, це якраз еліта культурна Радянського Союзу зібралася. І багато людей, які планували десь піднятися вверх, стати в таких кругах більш відомими, і не потрапили туди, вони були дуже розчарованими. Одного разу ми з чоловіком їхали, були в поїздці до військових, і ми так само робили все, щоб встигнути, тому що по часу все було розподілено. То машина чомусь заглохла, хоча все добре, то перед нами перескочила жінка з дитиною, і дитина зашпорхується, падає. В результаті ми приїхали на місце, де ми мали бути, <laughs> на 15 хвилин пізніше. Але перед тим ми проїхали жахливу аварію. І я вірю, що Бог просто зберіг. Тому, коли ми запрошуємо Бога, дещо може піти не за нашими планами. Але завжди це буде тільки на краще. І, звичайно, ми просимо в нього мудрості і керівництва. Не просто, от, Боже, пішли. Боже, дай мені мудрості, як спілкуватися. Дай мені мудрості в спілкуванні з керівником моїм, безпосереднім, головним. Дай мені мудрості спілкування з колегами. Дай мені мудрості в спілкуванні з тими, за кого я відповідальний. Дай мені мудрості в спілкуванні з дітьми моїми. Дай мені мудрості в спілкуванні з чоловіком. Дай мені підхід, дай мені правильні слова. Є таке місце, яке мені дуже-дуже подобається. Я його не приготувала, не відкрила, але зараз я його швиденько знайду. Це Євангеліє від Матвія, 5 розділ. Матвія, 5 розділ. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину. З 14 вірша, Матвія 5, 14. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить усім в домі.
Так, я перескочила. Це техніка швидко працює. Так, і світить воно всім у домі. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. В тому колесі, яке є на початку вашого конспекту, говориться про обод, і що це є те, що люди бачать. Насправді, чому я кажу про мудрість? Нам потрібна мудрість спілкування з усіма, щоб ми несли Боже світло. Щоб люди, дивлячись на нас, хотіли познайомитись з тим Богом, якого ми знаємо. І не завжди, знаєте, це добре, коли ми говоримо про Бога, але наше життя так само має говорити про Бога. Тому що часто справи, вони говорять голосніше за слова. Є люди, які вміють правильно говорити, але живуть неправильно. Важливо і говорити, і жити правильно. Важливо довіряти Богу кожну сферу і запрошувати Його в кожну сферу. Далі. Розвивайте близькі стосунки з Богом, щоб чітко чути голос свого Господа. А в наступному уроці ми більше поговоримо про те, як саме говорить Бог. Але кілька речей я хочу, щоб ви вже зараз зрозуміли і запам'ятали. Коли Бог говорить, Він завжди говорить відповідно до свого слова, Біблії. Можуть мінятися способи, якими Бог говорить, але Він завжди те, що Він говорить, в результаті приносить мир і спокій. Не страх, не паніку. А всередині ти тихо розумієш, що так, я абсолютно згодна. Яким чином він може говорити? Абсолютно різні ситуації. Ви можете почути якусь розмову і подумати: вау, от я тільки це питання в мене виникло, а я вже чую відповідь. Їхати банально, в банальній маршрутці можна їхати і отримати відповідь на своє питання. Деколи ви розумієте, що ви про щось молитеся, ви питаєте Бога, і приходять думки, до яких би ви самі не додумались. З таким самим сильним підтвердженням того, що говорить Бог, що це його воля, є дійсно те, що я казала, мир, спокій всередині. І ну, так само буває, я не знаю, чи у вас таке було, коли ти сидиш на проповіді і думаєш, хто розказав проповіднику про мене? <laughs> У мене було таке, я приїхала в одне місто проповідувати, і до мене, ну, я проповідую, я собі підбирала певні приклади для того, щоб говорити. По ходу, коли я говорю, я бачу, піднімаються інші приклади. Ну, думаю, добре, Господи, я здаюсь. І я наводжу вже ті приклади, які піднялися в мене. Закінчується служіння, до мене підходить жінка і каже, хто вам про мене розказав? А я така, а я її перший раз бачу. Я кажу, хто ви? Що ви? Чому ви вирішили, що мені про вас хтось розказав? І вона починає розказувати свою історію, яка дуже перекликається з тим прикладом, який підняв Бог.
Кажу, слухай, дорогенька, то Бог для тебе це все поміняв, щоб говорити саме з тобою і дати відповідь тобі на всі твої запитання. Буває так, що слухаєш, так само стоїш прославлення, і де пісні якісь співаються. І ти розумієш, що це саме те, що є в твоєму серці. Ще один спосіб, яким говорить Бог. Я сподіваюся, що я вас не заплутала цим. Ну і, звичайно, знаєте, є місце в Біблії, де Ісус каже, що якщо ви любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Звучить гарно, але що це значить насправді? Давайте в практичному переломленні. Коли діти приходять і розказують мені, що вони мене дуже люблять, вони мене обіймають, вони мені сюрпризики роблять, але не роблять того, про що я їх прошу, мені дуже неприємно. Нашому татові приємно, коли ми хвалимо його, коли ми співаємо йому, коли ми чимось жертвуємо заради нього. Але найбільше наше ставлення, нашу любов виражає те, щоб ми були слухняні тому, чого він від нас очікує. Де шукати, як розібратися, знову ж таки, Слово Боже, Біблія. Інакших варіантів немає. Отож, нам важливо не просто говорити про те, що Ісус Господь, нам важливо не просто чути про те, що хтось має стосунки з Богом, а нам самим важливо мати ці стосунки, довіривши йому своє життя, не ховаючи від нього нічого. Абсолютно нічого. Сенсу просто немає. І тоді ми не будемо тим колесом, яке котиться туди, куди підштовхнули або вітер подув. Ти будеш котитися в його волі, приємній, добрій і досконалій. Сподіваюсь, було зрозуміло.